Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні рецепт малосольних огірків, хрустких та запашних, які вже через 3 дні готові до споживання. Цей спосіб засолювання простий, швидкий, літній, не потребує складних інгредієнтів чи стерилізації. Основою вдалих малосольних огірків є правильний їхній вибір. Беремо огірки середнього розміру або дрібніші, тверді, свіжі, з добре видимими пухирцями на шкірці. Такі огірки гарно пахнуть свіжістю, вони пружні, не гнуться, мають яскравий зелений колір. Перед засолюванням дуже важливо замочити огірки в холодній воді на 1-2 години. Це робиться для того, щоб наситити їх вологою. Замочування забезпечує рівномірне просолювання та зберігає хрускіт. Ретельно огірочки промиваємо, тоді заливаємо чистою водою. Коли ви збираєте огірочки зі свого городу, їм також потрібно дати час постояти і замочити їх у воді. Якщо огірки вже досить м'якуваті або мають жовтуватий відтінок, вони можуть втратити хрускіт під час квашення. Після намочування з огірків зливаємо воду і даємо стекти зайвій. Тепер можна їх пакувати до банки. Банку добре промиваємо, беремо 2-3 гілочки свіжого зеленого кропу і викладаємо на дно, а 2 гілочки залиште, щоб покласти зверху, так смак буде краще розподілятися. Два зубчики часнику нарізаємо пластинками, так вони краще, швидше й повніше віддадуть свій аромат огіркам. А коли бажаєте отримати м'якший часниковий акцент, тоді залишайте зубчики цілими. Додаємо невеличкий шматок гострого перцю чилі. Він не зробить огірки надто пекучими, але додасть приємної пікантності. І тепер огірочки. Зрізаємо хвостики, на дно банки викладаємо цілі огірки, їх не розрізаємо, а зверху, які будемо викладати, розрізаємо. Це така маленька хитрість. Ми отримаємо огірки, які можна буде споживати в різні дні, майже з однаковим смаком. Цілі огірки будуть просолюватися повільніше, а верхні завжди з'їдаються першими. Тож верхні огірки розрізаємо, вони уквасяться швидше. Розрізаємо вздовж на 4 частини, можна тільки навпіл, це вже залежить від вашого бажання якнайскоріше їх смакувати. Такі розрізані будуть готові вже на другий-третій день. І також тут відіграє роль температура. У такі спекотні літні дні все заквашується швидше.
Коли заклали цілу банку, додаємо ще один зубчик чеснику, який нарізаємо дрібніше, і 2 гілочки кропу. Банки у нас 1,5-літрові, огірки закладаємо щільно, вони під час квашення будуть зменшуватися. На таку банку приблизно огірків потрібно 1 кг, все залежить, як ви закладете їх. Ця кількість може бути як меншою, так і більшою. Далі сіль. Тут пропорція дуже проста. На 1 літрову банку 1 столова ложка солі. У нас банка 1,5 літри, тож додаю 1,5 столову ложку солі. Заливаємо чистою прохолодною водою до горловини, щоб повністю покрити огірки. Другу банку закладаємо огірочками і розрізаємо їх всі. Це буде та баночка, в якій огірочки швидко заквасяться і їх першими будемо споживати. Робимо все так само. На дно викладаємо свіжий кріп, часник нарізаємо пластинками і огірки. Це літній варіант квашення огірків, а от коли закриваємо огірочки на зиму, їх не розрізаємо. Зі спецій ще кладемо корінь хрону і його листя, а кріп підходить разом із зонтиками, з насінням і стеблами. І огірочки вже тоді домашні, от що-що, а вони завжди урожайні. Детальний рецепт приготування огірків на зиму зможете переглянути на нашому каналі. З дитинства пам'ятаю, як у нас вдома квасили малосольні огірки. У кухні стояла піч, вимурована з цегли й облицьована кафелем. Її щодня топили, і від постійного вогню піч завжди залишалася теплою. І саме на неї ставили банку з огірками у ледь тепле місце, де все швидко доходило. Там огірочки настоювалися і проквашувалися буквально за пару днів. А ви маєте подібні спогади? Напишіть у коментарях, дуже цікаво, як це було у вас. У кого піч, у кого літня кухня. Сіль беремо звичайно, без будь-яких добавок, обов'язково читайте її склад. Ці добавки можуть завадити правильному бродінню. Заливаємо огірки водою повністю до верху, щоб вона їх покрила. Вода у нас холодна, але тут враховуємо температуру, тому її не нагріваємо. Та якщо хочете ще пришвидшити процес, тоді використовуйте теплу, приблизно 35-40 градусів. Після того, як банки залито, залишаємо їх при кімнатній температурі, зазвичай десь у кухні, але головне уникати прямих сонячних променів.
При температурі від 18 градусів бродіння розпочинається вже через 12-18 годин. Через добу зверніть увагу, мають з'явитися бульбашки, легкий кислуватий запах, це буде означати, що процес пішов. На другий-третій день можна скуштувати перший огірок, особливо той, що надрізаний. Він буде злегка солоним, хрустким і кисленьким. На цьому етапі я їх дуже люблю смакувати, вони ніжні, ще не встигли повністю прокваситися, але вже мають приємну текстуру, свіжий аромат кропу і легкий часниковий відтінок. На четвертий-п'ятий день огірки готові, вони набули повноцінного малосольного смаку, запах кропу та чеснику, ніжну солоність і характерний хрускіт. Тепер до таких огірочків готуйте гарнір, відварену молоду картопельку з маслом і кропом, чи шматочок житнього хліба з вершковим маслом або смальцем і смажене м'ясо. Вони прекрасно доповнюють страви, додають свіжості, пікантності й легкого хрускоту до кожного шматочка. Коли досягли бажаного смаку, кладемо банку з огірками в холодильник. Це зупинить подальше бродіння і збереже огірки на кілька днів. Якщо залишити їх надто довго при кімнатній температурі, вони стануть ще кислішими. Огірочки вийшли хрусткі, з соковитою м'якоттю, відчувається запах часнику й кропу. Вони не пересолені, але й не прісні. А перець чилі додає легкий теплий пряний присмак, добре гармонує з усіма інгредієнтами. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.